У мене син військовий, він зараз в Запорізькій області. Він каже, мама, в першу чергу розхватали рогалики.
Понад 50 тисяч булочок за 11 місяців Оксана Батильчук та її подруги спекли для військових.
За один день випікаємо 300-400 булочок. Коли хлопці їхали на схід, ми по тисячі пекли навіть за один день.
Пекарка Оксана розповідає, що розпочалося все з 6 мішків борошна, які надав місцевий священник. Ще один син жінки працює технологом на пекарні. Він домовився за приміщення для випікання та розробив рецепти приготування пиріжків, говорить пекарка.
Коли ми почали пекти, нам почали звозити ще муку, яйця домашні, маргарин, жир, вареню. Нам навезли стільки варення, нам навезли стільки вишень. У нас була морозилка, та стоїть ота велика, вишнями забита, ви не уявляєте. Ми вже такі, кажемо, що ж нам робити? Вже давно 5 мішків муки закінчилося. Оля каже, давайте наступні куплять. Но нам давали безкоштовно. Безкоштовно. І муку привозили, навіть самі люди ходили, купляли в магазин, приносили 2 кіло, хто приносив 10.
Ольга Зьолко пече пиріжки з першого дня.
Я як якийсь день не прийду або мене не позвуть, мені щось не вистачає. Я вдома можу щось не зробити, але я сюди йду.
Сестри Настя та Ірина Брус допомагають пекти булочки 9 місяців.
Мені це дуже подобається і це досвід в майбутньому дуже знадобиться. І хочеться дуже допомогти військовим, щоб їм там було комфортно і смачно.
Маємо дядю Рому, він зараз воює, тому ми печемо і йому допомагаємо, щоб він не голодував і був ситий і мав силу, щоб воювати, відстоювати нашу Україну.
Булочки, які жінки печуть в неділю, допомагають продавати учні шкіл.
В центрі міста стоїть наша палатка. Ми собі там збираємося, продаємо їх. Люди підходять, купують, хто залишає більше. Цього. Купують військові, приходять, теж нас беруть, допомагають більше нам.
Є й негативні люди.
А ну скажи, що саме негативне?
Вони кажуть, що ми збираємо на горілку і на сигарети. От є такі люди.
Це образливо.
От на нас ще заяву написали в поліцію за те, що ми кошти збираємо.
А хто написав заяву?
Ми не знаємо.
Сказали.
Ну, вас викликали в поліцію?
Ні, та просто під'їхала поліцейська машина і сказала, що на вас заява. І не сказала конкретно на кого.
Ми ось навіть за 5 місяців цього року ми вже купили 3 тепловізори, які коштують 50 тисяч, більше 50. Ми купили квадрокоптер, ми купили 5 біноклів і 1 бронежилет. Це те, що з крупних покупок. А то вже скільки ми купляємо носків, серветок, шампуні, Ці білизну хлопцям. Тому що якщо ми висилаємо той тепловізор, який ми купили для них, то ми ж його не пошлемо один тепловізор. Ми ж, звичайно, наложимо коржиків, наложимо туди носочків, наложимо туди салфеток, всього. І ми висилаємо в одне місце там по 3, по 4 ящика. Буває таке, що впихнути не можемо в ті коробки. Ми зробили 6 поїздок. Ми возили на схід. Хлопці їздили і в Куп'янськ, хлопці їздили в Слов'янськ, хлопці їздили в Лиман, хлопці їздили в Константинівку під Бахмут.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомирщина.